Всім доброго здоров'я, слава Україні! Хочу з вами поділитися сьогодні. У мене особисте свято. Звільнили Макіївку, і я не була ніколи в Макіївці, але моя одна моя бабуся зі сторони батька, вона з Макіївки. І хто там сепаратист, хочу вам сказати, що моя бабуся розмовляла чисто українською мовою завжди. І це золоте таро. Я хочу подивитися, як ми будемо звільняти, бо говорять, що взимку буде все йти повільніше, але я спитаю у Таро, я дуже щаслива, бо, знаєте, це так важливо. Будемо звільняти свої території, як воно вже буде, коли закінчиться війна, такі питання. О, дивіться, війна закінчиться. Щастя велике, бо це карта а, колесо фортуни і <laughs> шістка жезлова – це є а, перемога, звільнення нашої, нашої а, України, святої землі. Я дуже щаслива. І тут шість, шістка жезлова і шість а, таких а, а, буде регіонів звільнено, як ми знаємо, Луганський регіон, Донецький регіон, а, ці землі, які були під окупацією довгий час. А так само буде звільнена поступово Запорізька область, яка частково окупована, і Херсонська область, і Крим. І тут а, у нас є п'ять таких а, наших, <laughs> хочу сказати, молитв і прохань, щоб Бог допоміг, і тому тут шість жезлів. Один – це наші, наші військові, і п'ять – це п'ять регіонів, які будуть звільнено дуже скоро. Коли закінчиться війна, через півроку точно закінчиться, навіть немає ніякого сумніву. Просто хотіла на хвилинку зробити, і вийшли ще такі гарні карти, як благословіння для нас, українців, з усього світу, особливо хто тепер в Україні знаходиться. Слава Україні, героям слава, я така щаслива. Кожний день тільки одне прошу у Бога, щоб наша земля була вільна і щоб всі мої друзі були щасливі і здорові. Будемо бачитися. До побачення.